Землю на контроль. Уряд заходився впорядковувати державні ґрунти. Помста за трибунал. Росія вводить ембарго на експорт квітів з Нідерландів. Свинина стане золотою. Вгодувати порося стало дорожче. Українці перестали купувати рибу. Через девальвацію гривні зменшився попит, бо завезена з-за кордону риба зрівнялася в ціні із дешевими видами м'яса і м'ясних виробів, такими як курятина або варені сорти ковбаси. Тому імпорт обвалився на третину. Основними постачальниками даної продукції були Естонія, Норвегія та США. Українські підприємства від початку року скоротили вилов на двадцять процентів. Бюджет країни щороку втрачає два-три мільярди гривень через несанкціоноване використання державних земель. Мільйони гектар угідь використовують для тіньового збагачення, вважають у уряді. Арсеній Яценюк доручив впорядкувати облік казенних угідь Міністерству регіонального розвитку, аби зупинити сірі схеми. Президент дозволив підвищувати орендну плату за землю. Підписав закон, згідно якого річна сума орендного платежу за землю може перевищувати дванадцять процентів нормативної грошової оцінки ділянки, але тільки за умови, якщо орендаря визначили на конкурсних засадах. Закон вже вступив у силу. Помста за трибунал. Росія може заборонити експорт квітів з Нідерландів, начебто через наявність у тюльпанах карантинних організмів, що становлять серйозну загрозу для сільського господарства Російської Федерації. На пряме запитання журналістів, чи пов'язане ембарго із розслідуванням катастрофи Боїнга в зоні АТО, офіційний речник Кремля ухилився від ствердної відповіді.
Вгодувати порося стало дорожче. За останні півроку ціни на комбікорми зросли на третину. Попри те, що утримувати худобу недешево, купувати менше корму селяни не стали. Популярні нині харчі не тільки для свиней. Коропа тепер можна вигодувати не гірше. Новий тренд у тваринництві – комбікорми для риби. На такому раціоні у промислових ставках рибу вирощують за два роки замість трьох. Не гребують фермери й преміксами. Це біологічно активні домішки, які додають у комбікорм для сприяння швидкому росту. Вміст такої хімії у комбікормі незначний, запевняють експерти.
Вони в комбікормі складають досить невелику частину. Це може бути на тисячу кілограмів декілька кілограмів оцих, я б назвав би, скажімо, невідомих складових, які ми могли віднести до Під назвою, що це якась хімія. Курка з'їдає за своє життя на любій птахофабриці десь біля п'яти кілограмів комбікорму, не більше.
Аби зменшити витрати на годівлю худоби, фермери будують власні комбікормові заводи. Така міні-фабрика може нагодувати до півтори тисячі голів молочного стада. Вартість міні-заводу починається від ста тисяч євро. Вигідні такі комбікормові заводи передусім на птахофабриках. Вкладені гроші повернуться приблизно через два роки.
Ви можете складати самостійні рецепти, ви можете з допомогою комп'ютерної системи управляти цими рецептами, змінювати їх і управляти також собівартістю е, ціни на ці комбікорми.
Вартість кормів для худоби сьогодні становить від восьми гривень за кілограм. Спеціальні добавки для свиней коштують від сімнадцяти гривень. Стільки ж просять за престартові комбікорми для птиці. За гранульований корм для телят доведеться викласти десять гривень за кілограм.
Огірковий комбайн із секретом пропонують фермерам німці. Інноваційний на вигляд ретро-стайл усередині. Замість жаток тут працюють людські руки. Підвісна платформа захищає рослини від затоптування. На відміну від самохідних комбайнів, такі дивопристрої дозволяють фермерам зібрати кілька врожаїв корнішонів. Плоди знімають щодня. Якщо не зірвати огірки вчасно, рослини втратять продуктивність. Платформа агрегату з обох боків чіпляється до трактора. На кожному крилі флігеру розміщується по дванадцять чоловік. Це дозволяє збирати врожай одразу з дванадцяти рядків. Швидкість комбайну – вісімдесят метрів на годину, продуктивність – до двох гектарів на день. У Європі збирачам за таку роботу платять від сорока до вісімдесяти євро на день. Такими огірковими комбайнами вже активно користуються фермери Польщі та Фінляндії. Торік огіркові флюгери почали застосовувати і в Білорусі.